Ну що ж, будемо куштувати китайські смаколики, які їхали до нас півтора місяці. І що в нас? У нас сосисочки. Сподіваюсь, вони не здохли. Перша це з беконом чи барбекю, щось такого. А друга 5 спецій. 5 подихів дракона. З цієї розпочнемо. Так. Уж, my God. А воно не відкривається. А ні. Воно вже воняє гострим. Ось вона вилазить. До речі, ви не боїтесь їсти китайські смаколики? Бо я знаю, що з Уханя якогось смаколика привезли і потім було недобре. О. Ну, якась більш желейна. По структурі схожа на папір. І ніякого смаку немає. Дивно, де ж ті спеції? Ну таке.
Отдохни пока.
І ще одна китайська сосисочка зі смаком барбекю. Ну, не знаю, де воно там є, те барбекю. Фу. Воняє мишами. Ну, ця більша гостріша, ну така лайтова. Ну, смак досить гідотний. Я б таку штуку більше не їв. А ви б скуштували таке? Фу, яка гідота.